Жити надією від одного обміну до іншого і щоразу сподівання побачити у списку рідне ім'я та прізвище. Ганна, дружина морпіха, яка вже двадцять один місяць не бачила свого чоловіка. Руслан Мацько, військовий тридцять шостої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Разом з побратимами він боронив одну із цитаделей українського опору – місто Маріуполь. Наразі Руслан Мацько в полоні. За цей час рідні отримали від нього два листа, один усний і один письмовий, передані Міжнародним комітетом Червоного Хреста.
Здравствуй, мама. Как у тебя дела? Как твое здоровье? Как сестра с детьми? Как жена с сыном? Передавай им привет. У меня все хорошо. Я жив, здоров. Нас кормят отлично. Очень соскучился за вами. Думаю, скоро увидимся. Бережите себя и дружите, не ссорьтесь. Люблю вас. Цей лист мій чоловік Руслан написав своїй мамі, який передав нам Міжнародний комітет Червоного Хреста. Почерк його, так, він на російській мові, можливо, він заучений, тому що там такі фрази, стандартні фрази, але почерк його, тобто це точно писав він.
Стандартні кліше, так?
Потім через певний час, десь восени минулого року, знову подзвонив Червоний Хрест і сказав, що вони були там, де знаходиться мій чоловік, вони його бачили, але теж вони сказали, що ми не можемо сказати, де саме, щоб йому не нашкодити, ну, саме місце утримання. Так, це на території Російської Федерації. Ми можемо вам сказати усне, усний лист. Ну, тобто вони нам просто зачитали, що він казав їм, і Червоний Хрест таким чином нам передав. Просто по телефону.
Що саме він вам казав?
Що він нас любить, сумує, щоб ми його дочекалися. Ну, тобто це саме не, ну, не лист був написаний, а ось так в телефонному режимі нам просто сказали. І все. Що він має вигляд нормальний і, ну, живий, здоровий.
Окрім почерку, чи були ще якісь моменти, де ви розуміли, що це саме ось ваш чоловік вам пише? Чи, можливо, щось зуміли прочитати між стрічок, те, що він хотів вам донести?
Що, по-перше, дуже багато помилок на російській мові. Він не вчив, не писав російською мовою зовсім. Я як прочитувала лист, там українські літери, але написано якби на російській мові. У нього такий навіть, знаєте, як є такий діалект якийсь україномовний.
Чи маєте ви наразі змогу з ним листуватись, чи теж передавати якісь повідомлення через Міжнародний Червоний Хрест?
Ми передавали повідомлення, але Ми не знаємо, чи вони до нього доходять, тому що багато говорять, що Росія не дає військовополоненим ці листи. Тому ми писали буквально там два рази, і після того ми вже не писали.
Розкажіть про вашого чоловіка Руслана.
Ну, він найкращий чоловік для мене, найкращий батько для сина, хоч він і мало його бачив, і був поряд. Він впевнена людина, цілеспрямований, тобто він досягає тих цілей, до яких він налаштований.
Розкажіть, будь ласка, вашу історію знайомства.
Я сама з Миколаївської області і проживала в Миколаєві. А Руслан, він на той час служив в частині в тридцять шостій бригаді в Миколаєві. Ну і так, по інтернету спочатку ми познайомились, потім зустрілися і вже з того часу ми не розлучалися. Ми одружилися в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а в дві тисячі двадцятому у нас народився прекрасний синочок, якому зараз на даний момент уже три роки. Він дуже мало бачив сина, вихідних було дуже мало, він більше був у відрядженнях.
Розкажіть, як розпочався його військовий шлях і як він з цивільної професії потрапив у військову і саме до лав тридцять шостої бригади морської піхоти.
Коли він був на цивільній роботі, йому дали повістку, він пішов в армію. І ось за розподілом його відправили в тридцять шосту бригаду. Так він і потрапив до Миколаєва. Він з часом підписав контракт на три роки.
Де і за яких обставин він зустрів повномасштабне вторгнення?
Він зустрів повномасштабне вторгнення в місті Маріуполь. дванадцятого квітня двадцять другого року чоловік зателефонував і він признався, що в них немає їжі, що в них немає води, боєприпасів, що вони намагалися йти в прорив, в перший прорив, але їх розбили. І дуже багато було ранених і вбитих. Я пам'ятаю ті слова, що він тоді говорив, ось коли ми вже закінчували розмову, тому що а, нормально я розмовляти на той час вже не могла, душили сльози. Єдине, що він сказав, що ви мене дочекаєтеся. Ну і ми його чекаємо.
А це був прорив на комбінат «Азовсталь» чи прорив з Маріуполя? Який саме прорив?
Е, ні, вони, вони проривалися з Маріуполя. Вже потім, після того, як ми дізналися, що він потрапив в полон, а, уже з телебачення ми дізналися, що вони проривалися з Маріуполя, намагалися, так, з оточення, але їм не вдалося.
З оточення намагали вистись, так?
Потім ми дізналися, що тридцять шоста бригада при бойовому зіткненні е, потрапили в полон. То ми вже тоді зробили вивід, що, скоріше за все, був, мабуть, ще один якийсь прорив, вони намагалися.
І через деякий час, в травні місяці, нам прийшло підтвердження того ж року, двадцять другого, підтвердження з російського, з території, що мій чоловік офіційно підтверджений в полоні. З частини потім повідомили теж через певний час, що мій чоловік уже в полоні. Написали, повідомили, тобто, а деталі нам не говорили.
Чи відомо вам, куди він потрапив в полон, в яку колонію, в яке місто на території Російської Федерації?
Майже через рік, це вже в двадцять третьому році, сімнадцятого лютого, добре пам'ятаю, тому що це якраз моєї свекрухи, мами, чоловіка, день народження в цей день, був обмін. Звільнився хлопець, який був із моїм чоловіком в одній колонії. Він мені повідомив, що він живий, відносно здоровий, ну, як можливо, в полоні, і що він передавав нам вітання. Вони домовлялися там, що хто звільниться перший, щоб знайшли рідних і сказали, що все добре, живий, чекайте. Саме уточнення, де він знаходився, в якій колонії, не було. Він сказав лише, що ми були на території Російської Федерації.
Чи розповідав він якісь деталі про його фізичний стан, про його емоційний стан і умови, в яких він там знаходиться?
Там, де вони знаходяться, там навіть відпускають на чисте повітря на десять хвилин. А їсти дають, книжки дають читати, російськомовні, але ж все ж таки дають якусь роботу, щоб вони працювали, не дають, тобто вони сидять в кімнаті весь день, годують їх три рази на день.
А яка взагалі у вас історія спілкування з Міжнародним Червоним Хрестом?
Подали всю необхідну інформацію, дзвонили майже кожного дня, нагадували. Ну, але вони, як говорили, що ми нічого зробити не можемо, лише ми можемо, якщо нас Росія допускає до колонії, де знаходиться ваш чоловік, ми можемо з ним поспілкуватися, але у визволенню вони не мають ніякого його повноваження.
З якими ще органами чи представництвами вам довелось контактувати? І чи є наразі якісь практичні результати чи зрушення щодо справи повернення вашого чоловіка?
Ми звертались в дуже багато установ, це і Міжнародний Червоний Хрест, і писали до Кирила Буданова, і до Лубінця. Координаційний штаб ми дуже багато писали листів. А їздили на, до президента ми писали листи, до Єрмака. Також ми їздили в координаційний штаб, щоб послухати, що вони е, можуть нам розказати на зустрічі. На акціях ми, як, якщо є змога, я або мама мого чоловіка, ми їздимо на акції. Але поки що, ну, зрушень зовсім нема. Крім того, що він підтверджений, дають стандартну відповідь в листах, те, що Росія не дає доступу до, ті, до тих колоній, де знаходиться Руслан, що Росія не йде на поступки, щоб були обміни, що він, що саме Росія не хоче а, звільняти.
Як ваш синочок сприймає цю ситуацію?
Зараз він вже більш почав розуміти, адже бачить, що коли він ходить в садочок, то там забирають з садочка і дітей, і батьки. У нас такого немає. Він бачить фотографії, він вже ну, почав розмовляти, і коли бачить фотографії, то мені часто говорить, що мама, покажи папу. Він дивиться на ці фотографії, на ці відео, а, достає альбом і говорить, я хочу подивитися папу. Коли він мене питає, мама, коли прийде папа, я йому не говорю, де саме, тому що він ще маленький, він цього не зрозуміє. Говорю, що він на роботі. Він завжди говорить, він на роботі, щоб заробити мені на цукерки, кажу, звичайно, він приїде і заробить тобі на цукерки.
Ваш чоловік – морський піхотинець, патріот, так, вірний присязі. А, власне, які його слова ви пам'ятаєте і згадуєте доволі часто?
Те, що він казав, щоб ми його дочекалися. Це ось єдине, яким голосом він тремтячим це говорив, адже він не знав, в якому стані він може повернутися до нас додому.
А що вам допомагає особисто триматися і не провалитися в емоційну яму, в якусь зневіру?
Перший рік, коли ось мій чоловік потрапив в полон у двадцять другому році, і до двадцять третього я знаходилася вдома з сином, тобто ця буденність, ця рутина, плюс те, що мій чоловік знаходиться в полоні і немає, не було ніяких звісток, крім підтвердження, це було дуже важко і емоційно, і фізично. Хотілося просто десь провалитися крізь землю. Дуже було таке важке емоційне становище, але намагалася цього іншим нікому, ну, нікому не показувати. Коли ж ось в двадцять третьому році я пішла працювати, і я працюю в школі вчителем, і це дуже допомагає. У тебе немає зайвого часу на якісь інші думки. В тебе робота, є діти, яких треба навчати. От робота, вона дуже сильно допомагає. Немає, да, так, коли ти приходиш додому, ти знову повертаєшся в ці думки, будинок тобі нагадує якісь певні події, що там відбувалося. Але більший час я намагаюся бути в роботі.
На чому зосередити увагу найближчим часом?
То знову звертатися до всіх інстанцій. Треба нагадувати про себе, щоб не забували, тому що ми не знаємо, чи мій чоловік внесений в списки на обмін, хоч нам і говорять, що всі хлопці внесені на обмін, але так як ми бачимо, що тридцять шосту бригаду звільнюють дуже і дуже мало, зовсім мало, То хочеться добитися того, щоб все ж таки він був в списках і, дасть Бог, він повернеться додому.
Що найперше зробите, коли ваш чоловік повернеться додому?
Я дочекаюсь того головного дзвінка. Відразу, що я зроблю, це візьму квитки в ту сторону, де буде проходити реабілітацію мій чоловік, візьму сина і залишу всі свої справи, свою роботу і відразу поїду туди. Просто хочеться набутися поруч, тому що за два роки майже ми не бачилися, саме два роки. Це сьомого листопада, просто двадцять першого року він пішов, поїхав в Миколаїв, ми сюди переїхали у Вінницьку область. І ось два, з другого, із сьомого листопада ми двадцять першого року і ось до двадцять третього ми зовсім не бачилися вживу. Спілкувалися до війни, але ми не бачилися. І ось єдине, що хочеться, це просто набутися разом, побути поруч, не відходячи зовсім один від одного.